Йоу, всім привіт, ви на каналі SnapThatBack, і сьогодні хотів зробити коротенький, молнієносний огляд на пару, яка забрала моє сердечко повністю. Настільки якісних, настільки красивих, настільки елегантних, настільки дивовижних данків не бачив взагалі ніколи в своєму житті. Реально, ніколи в своєму житті. А трогав данків я більше тисячі пар 100%. Ще пару місяців назад ми дропали в собі в Instagram фоточки форсів SiEMPRE de Familia. Це ті форси, які мені сподобались дуже-дуже сильно. І взагалі усі пари, які приурочені до Хеллоуіна, до свята Святого Валентина, до китайського Нового року. Всі ці пари зроблені супер вишукано і такого дизайну, які робляться під ці свята. Nike не дропає взагалі ні під що інше. І таких дизайнів там дуже яскравих, як я люблю, ви ніколи не зустрінете, типу на Air Max Day. Коротше, що це за пара? Ось коробка. По коробці одразу зрозуміло, що всередині щось буде таке етаке. Тут ви зразу бачите, фамілія написана, тут написано SiEMPRE. Коротше, це SiEMPRE de Familia. Тут куча кісточок, різні скелетики, різні тваринки. Цей стильок дуже схожий на Парра. І взагалі все, що від Парра, там футби, худі, кроси, мені подобається нереально. Коротше, його відкривати. Йопересете. Пару треба розглядати одразу як витвір мистецтва, тому що кожна деталь зроблена нереально якісно, унікально і виглядає це дуже круто. Давайте одразу щось по технічному. Матеріал тут зроблений під питона і під алігатора. Ну, <laughs> реально. Виглядає це дуже круто, воно таке все на ощуп деталізоване, рифлене, коротше, дуже якісне. По залому, я думаю, у вас не буде залому, тому що ну, настільки багато дрібних деталей на носку, що ну, все буде окей, мені здається. Тут немає рівної гладкої шкіри, тому з цим все буде супер. Язичок нейлоновий, всередині по класиці текстиль. Так, це не SB-шки, тому ви не отримуєте такого товстого текстилю всередині, і, мабуть, взимку цю пару сильно не потаскаєш. Ну, можливо, хіба що якщо ви їздите постійно в машині, то все буде окей. Що по ціні? Ви скажете, блін, мабуть, ця пара коштує 1500 баксів, а я вам скажу ні, ця пара коштує досить дешево. Дропались вони по ціні 120 баксів, і це взагалі, типу, як бланкова пара данків, як щось таке звичайне, але вони взагалі не звичайні. Зараз їх можна взяти, ну, я дивився на Goat і на StockX датою на 6 жовтня. Вони коштували 195 баксів. Коротше, мито плюс доставка по США, потім доставка в Україну. Коротше, під ключ, я думаю, ви отримаєте пару під 250 баксів. І за такі данки, просто за кросівки такої височайшої якості, я вважаю, що ця ціна супер. Я надіюсь, вам сподобався такий коротенький огляд такої крутої пари, і я допоміг вам знайти ті самі данки, які ви шукали все ваше життя. <laughs> Бо мені здається, я саме таке собі і знайшов. Якщо вам вони сподобались, то пишіть нам інсту, ми вам допоможемо їх придбати і привезти. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайкос і обов'язково до нас підписуйтесь. Я буду дуже-дуже-дуже вам вдячний. Підтримуйте україномовний контент, донатьте ЗСУ, і все буде Україна. Пяу!